Привіт! Рада вас бачити на моєму каналі Наші люди всюди. І знову з вами я, Жанна Бланк. Ми з вами вже обговорили в попередніх відео теми, що стосуються, як можна жити на соціальну допомогу чи працювати у Німеччині, плюси і мінуси. А давайте розглянемо з вами зараз тему, як саме працювати у Німеччині, як знайти роботу, яка робота буває. І я ще відкриваю свою нову рубрику для тих, хто шукає собі роботу у Німеччині з безкоштовними вакансіями. Цікаво? Тоді запрошую вас на перегляд мого відео. Додивіться його до кінця, обіцяю, буде цікаво. Підписуйтесь на мій канал, не забувайте ставити вподобайки і дзвіночки. Я вам дуже вдячна за це. А також записуйтесь на мої консультації безкоштовні. Ви можете їх записатись тут під самим відео у коментарях або написати мені в інстаграмі у моїх особистих повідомленнях. Особисто я за активну роботу. Я все своє життя працюю і вчуся. Я закінчила школу в свій час золотою медаллю, я закінчила два університети і пішла на роботу ще коли вчилася. І так працюю до сьогоднішнього дня. Я не уявляю своє життя без роботи і навчання. Сидіти просто вдома – це не моє. Я навіть коли вагітна була, то ходила на роботу до останнього дня. На лікарняний ніколи не ходила. А ще особисто, коли вам в житті довелося хоча б колись пройти по тоненькій грані між, між життям і смертю, то тоді особливо починаєш цінувати час свого життя і хочеш якнайбільше встигнути зробити. То це саме про мене. Як знайти роботу за кордоном? Ну, перш за все, ви для себе вирішіть, в яку країну ви хочете поїхати. Тому що вам рано чи пізно все рівно прийдеться вивчати мову цієї країни. Візьміть з собою всі ваші документи про освіту, ваші всі дипломи, які є, навіть з середньої школи, хай воно все з вами буде. Вони вам можуть знадобитись для підтвердження вашої кваліфікації, а також права для керування автомобілем. І давайте розглянемо різні варіанти, які можуть бути. Почнемо з першого варіанту. На прикладі Німеччини. Ви приїжджаєте до Німеччини, до табору біженців чи знайомих і оформлюєте собі тимчасовий захист, потім параграф двадцять чотири. Зараз це не дуже швидко робиться, може затягнутися навіть на декілька місяців, але це все можливо і зараз.
Нагадую вам, що інколи при тому, коли ви оформлюєте ці, цей параграф двадцять чотири, можуть бути відмови в зв'язку з деякими обставинами. Я про це зробила маленький шортс і посилання залишу під моїм відео, щоб зараз ще раз не повторювати те саме, то я вам раджу його переглянути. Коли ви отримали документи вже, тоді ви стаєте на облік до джоб-центру. Там вам будуть пропонувати різні варіанти роботи, інтеграційні курси на вивчення німецької мови. От, і паралельно ви також можете собі шукати роботу. Ну, від джоб-центра ви вже відкріпитесь і підете на свою роботу. Це також можливо розробити. У Німеччині пенсійний вік складає шістдесят сім років. З першого січня двадцять третього року закінчив дію мораторій на деякі е, законодавчі документи у Німеччині, пов'язані з джоб-центром. А саме, тепер, коли ви, наприклад, ви отримуєте соціальну допомогу і від джоб-центра, і вам пропонують якусь роботу, то раніше ви могли відмовитись і нічого вам за це не було. То зараз, в зв'язку з цим, вам можуть зменшити ваші соціальні допомоги. На цю тему я також зробила маленьке відео своє шортс. Я ставлю посилання, кому цікаво, можете переглянути. Другий варіант. Коли ви самостійно можете знайти роботу, маєте якийсь фах, спеціальність, досвід роботи, документи про освіту і знання мови англійської або німецької. Наведу конкретний приклад. Я познайомилась тут у Німеччині з одною молодою дівчиною, косметологом. Вона приїхала сюди до Німеччини десь півроку по тому. Вона сама є з Запоріжжя і приїхала, рятуючись від війни. Оформила вона собі тут В М Ж по двадцять четвертому параграфу і знайшла самостійну роботу у Франкфурті, в великому місті, у косметичній клініці, без знання німецької мови. Але вона добре знає англійську мову і зі своїми клієнтами розмовляє на англійській мові. От, її взяли на офіційну роботу, і вона працює, вся задоволена, все добре. Тобто маємо такий висновок, що людина сама може, коли має досвід роботи, спеціальність і знання якоїсь із мов, самостійно знайти собі роботу. Ну, шукати можна, в принципі, такий самий простіший варіант, це є такі спеціальні сайти по працевлаштуванню у Німеччині. То все це можна зробити, якщо є бажання. Третій варіант. Ви ще знаходитесь в Україні і ви хочете виїхати на роботу у Німеччину без всякої кваліфікації, просто на роботу. У вас документів є тільки у вас закордонний паспорт біометричний і більше нічого. Що тоді робити? Ви можете просто самостійно заздалегідь пошукати собі роботу на сайтах по працевлаштуванню у Німеччині, якусь собі роботу. І знайти собі такий варіант.
От, деякі посилання я можу залишити під відео, можете спробувати. Можете звернутися через агенції по працевлаштуванню, які можуть вам допомогти підібрати роботу, організувати ваш приїзд, ваше житло і допомогти в оформленні документів. Саме головне те, що це ви можете зробити ще в Україні, для того, щоб тоді вам було ну, якби набагато проще. Ви тоді їдете уже у Німеччину і знаєте, куди їхати і що робити, тому що у вас вже буде конкретне ваше місце роботи. В такому випадку, маючи вже роботу, ви можете приїхати і швидко оформити ваші документи по тимчасовому прихистку. Верніше, тут так проходить сама процедура, що ви приїжджаєте і тільки подаєте документи на тимчасовий захист. І вас відразу, за, в принципі, це достатньо одного дня, і вас відразу забирає до себе роботодавець, він надає вам житло, роботу і контракт на працевлаштування. Четвертий варіант з пошуку роботи. Більшість людей, які зараз виїжджають з України, це є жінки. І жінки заздалегідь вже не молоді, яким вже за п'ятдесят років, які не мають якогось свого фаху, спеціальності, вони просто гарні домогосподарки. І що в такому випадку робити? Ну, є така ніша робот іще у Німеччині. Це іде як клінінг, прибирання у квартирах, будинках, офісах, готелях, дома опіки або домашній персонал – це робота у сім'ях, няні, домробітниці і опікунки. Це робота може бути з мовою німецькою, може бути і без німецької мови. Ну, ясна річ, зарплата буде більша тоді, коли ви будете знати німецьку мову, то тоді ви зможете отримувати більшу зарплату. У Німеччині більше всього вакансій саме на прибирання в готелях і будинках опіки. Тут вас офіційно працевлаштовують, допомагають оформити вам документи по тимчасовому захисту. От, і щоб потрапити, ну, щоб знайти такі роботи, то ви можете також їх пошукати тільки на от, німецьких сайтах, наприклад. От, ви повинні підготувати своє резюме, фото, щоб у вас було, щоб воно було у вас підготовлено. Можна зробити його і на німецькій мові, і на своїй мові. Ну, краще на російській, я думаю, писати, тому що українську тут іще поки мало хто знає, то або російська мова, або німецька мова. От, і можна ще зробити таке відеорезюме, якщо ви хочете швидше, може, щоб вас обрали на якусь, ну, підтвердили вам вашу роботу, то відеорезюме, воно також вам пригодиться, щоб у вас це було заздалегідь підготовлене.
Також є робота така подібна ще як домашній персонал, це робота в сім'ях. Тут ви також можете або самостійно знайти, є такі приватні оголошення, і також це тільки на сайті, на сайтах, або в газетах бувають іще, ну це якось менше популярно, більше на, все-таки на сайтах у соцмережі. Або ж можете скористатись послугами агенції, польські агенції або німецькі, де також там пропонують такі послуги з пошуку, погодження в допомозі співбесіді, от, такої роботи. От, деякі сім'ї допомагають оформити, отримати оцей тимчасовий захист, і ви у них можете це все оформити. Це також можливо. От. Ну, а ви тут вже самі вирішуєте, що ви хочете, і куди ви хочете, і яким шляхом туди хочете піти. Якщо вас цікавить саме така робота, можу додатково вам про це розповісти, проконсультувати, поділитися досвідом. Пишіть мені в Інстаграм або прямо тут під відео в коментарях і записуйтесь на консультації. Ця робота, домашній персонал, з першого погляду якби найпростіша для жінки, яка не має досвіду роботи і без знання мови. Треба адаптуватись, якось виживати в чужій країні. Але тут також є багато підводного каміння. Якщо вам це цікаво, я можу окремо в новому відео про це розповісти. Ну, є ще такий варіант, що якщо людина має тільки польські якісь документи, візу, карту побуту тощо, і виїхала з України ще до двадцять четвертого лютого, то тоді в параграфі двадцять чотири на сьогодні їй може бути відмова. Так уже часто є, тому що вийшов новий закон з листопада дві тисячі двадцять другого року, і тут от таке трапляється, на жаль, зараз. І тому можна тоді працювати лише через польську фірму по карті А один, як у відрядження. І можуть бути тоді роботи, або опікунки можуть бути, або якісь підприємства. Якщо ви людина активна, бізнесова і знаєте мову, от, то ви тоді можете у Німеччині стати самозайнятою особою. Тобто зробити собі таку реєстрацію у Німеччині дуже швидко, просто. Це так, як у нас, наприклад, в Україні ФОП, фізична особа-підприємець. І ви тоді можете надавати свої послуги, як, наприклад, там, перекладача, або якісь інформаційні послуги, чи перукар, манікюр, педикюр і тощо. Можете працювати навіть з дому, або працювати десь, зорендувати приміщення, чи їздити по клієнтам. Це також дуже популярно тут у Німеччині, і багато наших майстрів такого гатунку таким чином працюють. Інколи можна починати і без знання мови. Ви можете просто набрати собі клієнтуру, яка розмовляє на вашій мові, і вам все зрозуміло. Але мова вам завжди допоможе заробляти більше тут. Як я й обіцяла, я відкриваю рубрику для тих, хто шукає роботу. Це безкоштовні вакансії у Німеччині. І от сьогодні буде саме така вакансія, зараз я вам про неї трошки розповім. Так от, сама вакансія. Це Німецька будівна компанія Emay Profi шукає собі робітників в Людвігсхафен на Рейні для внутрішніх робіт. На даний момент в нашій компанії вже працює вісім працівників з України, але нам потрібні ще такі робітники. Обов'язки, які є. Це плиточники, плиточні роботи, гіпсокартон, шпаклівка, штукатурка, ну, можуть бути якісь ще інші. Значить, заробітну плату дають від дві тисячі двохсот євро нетто. Проживання безкоштовне за рахунок роботодавця, воно коштує майже чотириста євро в місяць. От, є ще кухня, Wi-Fi, телевізор. От, ну, ще всі там деталі можна з'ясувати, я тут вкажу навіть номер телефону або електронну пошту. Ви можете напряму туди зв'язатися. Я буду підшукувати такі безкоштовні е, вакансії, які пропонують саме на німецьких сайтах прямі роботодавці, для того, щоб, ну, якось, може, трошки комусь це буде в нагоді. От, я сама з ними особисто ще не розмовляла. От, просто я побачила таке вроді цікаве оголошення, то ви самі можете з ними зв'язатись, поговорити, вже про себе розповісти, тому що це саме такі роботодавці, які працюють напряму, без посередників, без всяких агенцій, тому якщо я буду телефонувати і щось питати, вони можуть мені навіть не розповісти роботу для чоловіків. От на цьому і все. Напишіть мені, будь ласка, що вам більше всього сподобалось в цьому відео, що, може, не сподобалося, що вас зацікавило, або, може, якісь у вас є питання. Записуйтесь на мої консультації. Залюбки вам все розповім, що зможу. Ми тоді з вами зв'яжемось і все можемо повирішувати. І ще напишіть, будь ласка, про що ви б хотіли, щоб я вам ще розповіла, тому що тем дуже багато і є, може, що більше вас цікавить. Мені б хотілося це знати. Дякую, що дивились моє відео до кінця. От, не забувайте підписуватись на мій канал, ставити дзвіночки, вподобайки, запрошуйте ваших друзів. Я буду вам за це дуже вдячна. До побачення, до нової зустрічі. Бережіть себе. Auf Wiedersehen!